Всім привіт! В Steam вийшла оновлена версія демо Corsairs Legacy, яку ми показали в кінці серпня. У ній ми врахували коментарі зі стрімів, які були опубліковані на YouTube, та статистику гри. Ми запрошуємо всіх охочих записати свої проходження оновленої демки і викласти ваші відео на YouTube. Завдяки цьому ми зможемо побачити, наскільки внесені зміни вплинули на ігровий процес і що ще нам потрібно зробити. Ми додали одну нову місію, а також додаткові сюжетні сцени та можливість відвідати трюм при абордажі. Включили додаткові рівні складності, інтегрували підтримку NVIDIA D L S S, A M D F S R і багато іншого, про що розкажемо у цьому відео. Але перш ніж перейти до списку внесених змін, хочемо повідомити, що ми відкрили передзамовлення на офіційному сайті Corsairs Legacy. Крім можливості придбати ключ активації гри, ви також маєте можливість підтримати нашу команду. Ми додали розширене видання, що включає Supporter Pack з приємними цифровими бонусами. Через те, що в нас немає видавця чи інвесторів, розвиток серії Corsairs Legacy напряму залежить від кількості проданих копій. Якщо у вас є друзі, яких ви могли б порадувати грою Corsairs Legacy, будемо вдячні, якщо ви придбаєте ключі для них. Наразі проєкт знаходиться на завершальній стадії розробки, і вже дуже скоро ми покажемо фінальний ігроладний трейлер. Багато хто з вас хотів побачити наземний геймплей, хоч по сюжету він з'являється на декілька місій пізніше за місце, на якому зупиняється демо, ми записали актуальні футажі, щоб показати їх у цьому відео. Розробка першої гри зайняла у нашої команди значно більше часу та фінансових ресурсів, ніж ми очікували, але ми задоволені технічним та візуальним результатом, який буде фундаментом для подальших ігор. І сподіваємося, що кількість проданих копій та підтримка у вигляді купівлі саппортер-паку дозволить нам і надалі поглиблювати механіки та розширяти карту Карибів. На поточний момент ми додали вже четвертий острів морський режим. Це Гренада, і вона буде відігравати важливу роль у сюжеті. Нагадаємо, що Corsairs Legacy – це лінійна піратська пригода, яка матиме три різні закінчення в залежності від рішень, які ви прийматимете у ході гри. Час проходження сюжетної кампанії на легкому рівні складності становитиме від п'яти до дев'яти годин в залежності від досвіду гравця у подібних іграх. В рамках сюжету на гравців чекає більше шістдесяти сюжетних катсцен з повною українською озвучкою. Також ми підготували для вас декілька елементів, які хоч і не впадають в око при першому проходженні, але підвищать інтерес для повторного вивчення Corsairs Legacy. А тепер ми максимально стисло озвучимо деякі зміни, які додані в оновлене демо.
Відкриті всі рівні складності. Тепер можна одразу грати на рівнях Морський вовк та Гардкор. Додані підказки, які пояснюють механіки гри. Додане інформаційне вікно, що відображає поточну задачу гравця. Доданий доступ до характеристик свого корабля та трюму, а також можливість викидати за борт речі та підвищувати мораль за гроші. Додана інформація про те, як вираховується швидкість вітру. Доступна додаткова місія захоплення ворожого корабля, де присутні нові абордажна сцена і каюта. Додана можливість бачити тип корабля за допомогою підзорної труби. Додана механіка обміну товарами союзним кораблем. Відтепер у випадку, коли ще триває перезаряджання, але гравець намагається вистрілити, гра повідомляє про перезаряджання, а у випадку, коли у гравця закінчилися снаряди, він почує інформацію про необхідність змінити тип снаряда. Додані налаштування графіки та підтримка NVIDIA D L S S та A M D F S R. Покращена робота камери в режимі наземного пересування. Додані нові комбінації атак. При абордажах додані мушкетери. Тепер під час абордажу доступний трюм. Додана можливість зламувати замки відмичкою. Доопрацьована логіка скринь. Ну що ж, гайда передзамовляти гру та тестувати нову демку. Посилання на сайт для передзамовлення доступне в описі та в першому закріпленому коментарі. До зустрічі в нових відео!